Коли в душі пітьма, коли на серці біль, коли в очах бринить горя сльоза, в молитві доторкнусь до тебе, Отче мій, думкою полечу у небеса. Дякую я тобі, Боже мій, за твою благодать, милість твою, вірю, зі мною ти поруч завжди, я безмежно тебе люблю. Вдячна тобі за все, що ти даєш мені, за милість і тепло лагідних рук. Тільки в тобі мої мрії, бажання всі, ти найдорожчий мій батько і друг. Дякую я тобі, Боже мій, за твою благодать, милість твою, вірю, зі мною ти поруч завжди, я безмежно тебе люблю. Маю благання одне серед тривог і невдач. Боже, молю, не залиш мене, підніми і пробач. Дякую я тобі, Боже мій, за твою благодать, милість твою, вірю, зі мною ти поруч завжди, я безмежно тебе люблю.
Вітаю, дорога і улюблена церква. Дякую Богові за те, що ми маємо можливість зустрітися знову ввечері і провести цей час в роздумах над Словом Божим. Коли я думаю зараз, от мені часом подобається проаналізувати якийсь проміжок часу, порівняти, що було в цей період часу минулого року, якісь там інші ще етапи, проміжки часу аналізувати, розуміти, де знаходишся сам, чи щось змінюється, чи ти стаєш кращим. Ось, аналізуючи час, в якому живе наш народ, наша країна. От, за період війни були різні емоційні етапи, коли був період, коли війна починалася, здавалося, що якщо війна буде цілий тиждень, то, мабуть, ми взагалі не виживемо і не зможемо пережити це. Були етапи якогось емоційного піднесення, коли здавалося, що все не так погано і бачили добру надію. Зараз час став такий, коли ми стикнулися з якимись такими реаліями і не з одною людиною спілкуючися, чув таку думку, що ну все, вже надія тільки на Бога. І ось якось так в нашому житті складається, що коли нас стискають обставини, з нас повибивають всі костилі, на які ми опиралися і думали, що ми щось можемо вирішити, і нам залишається надіятися тільки на Бога. Хоч життя християнина це і є кожного дня, це надія на Бога і на Його милість. І ми живемо за рахунок цієї милості, і до цього часу наша країна ще існує за рахунок Його милості. І я думаю, і я впевнений, що Він нас не залишить, бо Він нас передбачив життя в цій країні і приготував нас для того, щоб ми тут жили, і щоб ми були корисними, і щоб ми могли послужити. Маю бажання поділитися місцем з Біблії. Книга пророка Даниїла, 3 розділ. Я буду вибірково читати декілька віршів і хочу над ними пороздумувати. Третій розділ, 5-й вірш. Цар Дарій поставив золотого боввана, історію, яку знають, мабуть, всі з самого малку, і видає наказ: Падайте й поклоніться золотому бовванові, якого поставив цар Навуходоносор, а той, хто не впаде і не поклониться тієї хвилі, буде вкинений до середини палахкотючої вогненої печі. В житті нашому складаються обставини, які нас безумовно схиляють на гріх. Диявол їх допускає, їх багато. Біблія ніде не згадує, що життя християнина буде успішним, що наше життя буде йти гладенько, в нас завжди будуть спокуси, з кожним разом спокуси будуть більші, але вони ніколи не будуть більші, ніж ми можемо їх знести, і це обіцяє Біблія. І ось в житті стається ситуація, ніби така, в якій компроміс можна шукати і щось видумувати, і люди, християни, постають перед вибором, що робити в такій ситуації.
Наступна реакція до царя доносять його слуги. Є юдейські мужі, яких ти призначив над справами Вавилонської округи, Шадрах, Мешах та Аведнего. Ці мужі не звернули на тебе своєї уваги, царю, богам твоїм не служать і золотому бовванові, якого ти поставив, не вклоняються. У нас буває в житті отакий золотий бовван, він в кожного свій. Це коли у нас постає така ситуація, коли всі обставини для того сприяють, що ми зробили вибір неправильний. Це може бути промовчати в якійсь ситуації, в якійсь ситуації сказати неправду. Можливо, в ситуації, коли інший ворожий народ вибрав собі золотого боввана і хоче, щоб ми йому теж поклонилися. І в житті ці обставини бувають різні, від самих дрібних, і вони нас перевіряють. От пройдеш ти це випробування, чи ти не пройдеш. Шадрах, Мешах і Аведнего не йдуть на компроміс. Наступна ситуація, спілкуються вони з царем. 17-й вірш. «Якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас з палахкотючої огненої печі, то він урятує з твоєї руки, о царю. А якщо і ні, нехай буде тобі, о царю, знане, що богам твоїм ми служити не будемо, а золотому бовванові, якого ти поставив, не будемо вклонятися». Ось такий вибір приймають ці справжні християни, не шукаючи ніяких компромісів, вірячи в те, що Бог врятує їхнє життя. І в 18-му вірші: «А якщо й ні, то нехай буде тобі, царю, знане». В них головне не є життя фізичне, а головне зберегти свою душу від гріха і бути щирими і чесними і чистими перед Богом. І далі цар Навуходоносор переповнився лютістю, і вигляд його обличчя змінився проти Шадраха, Мешаха і Аведнего, і він відповів і наказав запалити піч усемеро понад уте, як було напалили її. І були мужі вкинені до цієї печі, і Бог не відміняє в нашому житті, Він не обіцяє щасливого виходу з усіх ситуацій складних, які сталися. Можливо, прийдеться пройти через вогнену піч. І не завжди пройти через вогнену піч буде просто. А ці мужі Шадрах, Мешах та Аведнего упали до середини палахкотючої огненої печі, пов'язані. Тоді цар Навуходоносор здивувався і поспішно став, і заговорив, і сказав до своїх радників: «Чи ж не чотирьох зв'язаних мужів ми кинули до середини огню?» Ті відповіли і сказали цареві: «Певне, царю». В обставинах, які склалися, Бог тих, хто поступає по совісті, тих, хто чесний і щирий, ніколи не залишить, він завжди буде поруч. Можливо, нам не вдасться зберегти своє фізичне життя, але нас чекає на небі нагорода. І це наше життя, воно є прикладом для багатьох, хто нас оточує. Це велика проповідь, коли ми в дрібних побутових ситуаціях приймаємо правильні, чесні рішення, коли ми не йдемо на компроміс, коли ми не шукаємо якоїсь кривої дороги. Да, нам це не завжди вдається, але нам треба старатися ставати кращими. І закінченням історії. Навуходоносор заговорив та й сказав: «Благословений Бог Шадраха, Мешаха і Аведнего, що послав свого ангела і врятував своїх рабів, які надіялися на нього, і вони не послухалися царського слова, І дали свої тіла на огонь, аби не служити і не кланятися іншому, крім Бога свого. А тепер від мене видається наказ, що кожен з народу, люду, язика, який скаже, що згірливе на Бога Шадраха і Мешаха та Аведнего, буде почетвертований, а дім його обернений буде на сміття, бо немає іншого Бога, що міг би так урятувати оце. Того часу цар зробив, щоб добре велося Шадрахові, Мешахові і Аведнего у Вавилонській окрузі. Ми бачимо гарний приклад того, як їхнє життя стало набагато кращим, ніж було до того, коли вони зробили правильний вибір. Бажаю кожному з нас поступати чесно, поступати так, як нас вчить Біблія, поступати так, як нам говорить наша совість, не приглушуючи її голосу. Бог це обов'язково підмітить, Бог нас обов'язково за це нагородить. Амінь.